Друзі, всім привіт! Приїхала мені отака міні болгарка Stromo від магазина Дачник. Давайте розпакуємо її. Інструкція з характеристикою. Іде отакий блочок на один і п'ять ампера. Два отаких акумулятора дванадцятивольтових по два ампер. І тут два ампера. Потім два отаких диска. Наскільки вони в нас тут? сімдесят п'ять. Значить, ширина сімдесят п'ять, а товщина диска один і два. Не знаю, чому така товщина. Для мене це дивно. Потім отакий ключик, щоб ставити диски. Ну, і сама отака болгарочка. Значить, болгарочка у нас іде безщіткова, напруга дванадцять вольт, швидкість холостого ходу дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, максимальний діаметр диска сімдесят п'ять міліметрів, плавний пуск є в неї. Так, давайте спробуємо, як вона жужить у нас, як міні-вентилятор. Но, відкривши комплектацію перед тестуванням, я зрозумів, що по суті вам нічого показувати. Ну що вам можна показати цими дисками? Ну от скажіть, реально. Вирішив придбати отакий диск, потім такий диск і отакий диск. Щоб більш було цікавіше побачити, що ж вона може. Тому що, ну що ми, одріжемо пару різів, дай на тому все. А так ми вже чітко розумітимемо, що ж вона може з цими дисками. Диски купляв на о ел ікс. Давайте поставимо диск. Тут ось цьо зажим такий у нас є, стрілочка показує уверх. Давайте поки що цей поставимо. Поставили диск, включаємо. О, ви бачите, який стоп. Оп. Так, ну що, пробуємо перші різи робити на отакій шпильці ем вісім. Вона закалена йде. Тому поїхали.
Ну, непогано. Таке мале, а так іскрить. Так, чотири кусочка відрізали, ріжемо п'ятий. І ще вам хотів показати, дивіться, що в неї є. Індикація. Є. Пробуємо десятку шпильку, звичайно. Відріже, но зразу скажу, цей диск дуже товстий для неї. Той, що йде в комплектації. Сюди б одиничку, а може й то менше. А так, ви бачите, якщо в труднодоступному місці пробувати ним відрізати, я думаю, запросто. Так, значить, на е, одному акумуляторі в нас вийшов один різ шпильки М десять і один різ шпильки М десять, но не завершений. Ну і також М вісім шпилька закалена була, п'ять різів. І акумулятор пішов в захист, ну, він сів. Змінюємо диск. Щось хочу інше спробувати. Давайте спробуємо зачистити. От просто цікаво, як воно буде зачищати. Чи незручно? Давайте спочатку спробуємо на шпильці. Ого! О, дивіться.
Так, це цікавіше. Так, а ну давайте попробуємо ось полуавтоматом зварюю конструкцію і попробуємо, як воно буде. Дивіться. Супер! Ну от ми бачимо, як ми поборолися із швом після полуавтомата. А тепер давайте попробуємо, як воно шліфує іржу. Та, супер. Дивіться. Пробуємо. Ну так, хочу сказати, цей диск, хоч і написаний по металу, але мені щось він не дуже до вподоби. Попробуємо ним дерево. Цікаво. Буде горіти? Ні. Дерево теж мені не до вподоби. Чуть-чуть підгорає, але все рівно не то. На дерево треба брати оцей ось диск. Пробуємо одрізати пластикову трубу.
Так. Запросто, дивіться. Так, дивіться. Що саме цікаво, тут кожух класно рухається. От дивіться. Оп, оп. А яким чином? Для того, щоб вам посунути кожух, треба віджати оцих три болтика таких. Оп, оп. О С Б. Так, дивіться. Без проблем. Пробуємо, давайте ще щось запилять. Захист мішає. Дивіться. Без проблем. Треба щось запилять, запиляє. Та. Без проблем. О С Б також ви спокійно отпиляєте, чи запиляєте, чи підпиляєте. Виручить вас однозначно. Так, ну що, затестував я цю болгарочку Stromo. В принципі, по ній якихось таких моментів не знайшов, але мені не хватило трішки ємкості акумулятора. Хоч їх і двоє, ну, хотілося б, щоб вони трішки були потужнішими. От використав отаких три диска, шліфовочний ліпістковий, по дереву. Ну і оцей ось, він тут і по дереву написано, і по желізу, але він мені не сподобався, скажу чесно. Цей диск один і два, в принципі, себе показує той, що йде в комплекті, непогано, але він, як для мене, то товстуватий. Якби хоч трошки тонший для неї, взагалі б була б бомба.
Ну, а так, що хочу сказати. Ну, болгарочка для таких мініатюрних робіт. Там, я б її, наприклад, як для себе використовував, то я б собі нарізав би е, пружинки на підгортач. Ну, це реально, де б вона мені знадобилася. Там пружиночки, чик-чик-чик порізав, де велика болгарка дуже занадто велика і нею важко нарізати. Їх використовують плиточники. Ну, значить, вона має попит. Так як, що саме цікаво, що вона йде в картонній коробці, дуже така солодка ціна, можна сказати, ну і два акумулятора. Тому, я думаю, Stromo, скоріше всього, цим і братиме. Ціна, два акумулятори, блочок для зарядки і такий, така малесенька болгарка. Що ще добавлю? Те, що кнопка фіксується, зручна, і тут ручка прогумована, також зручна. І навіть отут бока прогумовані. За період пиляння е, диском і всім остальним вона не нагрівалася. От в районі отут двигуна вона не нагрівалася. Тому магазину Дачнику дякую. Посилання залишу тут і під відео. Ну а ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.